Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ділюся з вами ще однією цікавою історією, котра до нас надійшла. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. З чоловіком ми прожили шістнадцять років. Він був набагато старшим за мене, а я була молода і юна. Тож з першого дня нашого знайомства я закохалася в нього без тями. А він як за мною залицявся, так лише в книжках пишуть. До останнього літа я думала, що мій шлюб був одним із найщасливіших. У нас з чоловіком за шістнадцять років жодного разу не було якогось конфлікту чи навіть найменшої сварки. Я зводила це до того, що в нас було справжнє щире кохання. Ну і чоловік на двадцять років старший, тож він з розуму приборкував мої дитячі капризи. Потім він помер. Роки таки беруть своє, і він відійшов до кращого світу. Аж одного липневого дня на порозі нашого дому стояла жінка з дитиною. Хлопчику було років сім, не більше. Я подумала, що, можливо, вони не могли знайти потрібного будинку на нашій вулиці, оскільки нумерація в нас своєрідна, та й з вигляду вони були не бідні. Я вийшла і запитала, що трапилось, і чи можу я чимось їм допомогти. Тут я побачила, як у жінки з очей почали лити сльози. Тоді вона ледь чутно сказала: «Вислухайте мене і не проганяйте, прошу. У мого сина важка хвороба. Він син вашого покійного чоловіка. Нам потрібна пересадка кісткового мозку. Гроші в мене є, не переймайтеся. Єдине, що ми не можемо знайти – донора. У вас двоє дітей від чоловіка. Я прошу вас, допоможіть». Чесно кажучи, я була збентежена. Ця жінка має сина від мого чоловіка, а я маю когось зі своїх дітей під ніж відправити. Дивно. Жінка дивилася на мене, а сльози лилися далі. І тоді вона продовжила. «Хочете, я стану на коліна?» Тоді я запитала. «Як так трапилось, що у вас син від мого чоловіка і ще й такий маленький?» Ця жіночка була аж до того на десять років за мене молодшою. І тут я почула, що чоловік також за нею дуже гарно залицявся, і вона не встояла. А як дізналася, що у нього жінка і двоє дітей, покинула. І за місяць вона дізналася про свою вагітність. Чоловік про сина навіть не знав. Я не знала, що мені робити далі. Тоді я запропонувала перевірити, чи справді наші діти є родичами за допомогою аналізу.
Результат був таким, якого я дуже боялася. Моє материнське серце не могло відмовити. Адже я сама мама і знаю, як це, коли твоя дитина хворіє. Я запитала в дітей і пояснила їм ситуацію. І син, і дочка погодились допомогти, адже це їхній братик. Донором стала моя донька. Ми врятували дитину. Операція і реабілітація пройшли успішно. До речі, мої діти спілкуються з молодшим братиком, і вони його полюбили. Мама хлопчика не дуже зраділа такому родичанню, адже вона обіцяла, що більше не появиться в нашому житті. А тут виходить, що вона порушила свою обіцянку.